Наталія Коваль, "Птах світла". Сьогоднішній ранок у сосновому лісі розпочався не зі співу птахів, а й з тривожної новини про появу над містом вогняних птахів. Ніхто зі звірів їх раніше не бачив, але всі відчували, що ці непрохані гості прилетіли зі злими намірами. От і наш маленький єнотик ніколи раніше їх не бачив, не зустрічався, але по маминому стурбованому обличчю зрозумів, що сталося щось непередбачуване. Єнотик намагався дізнатися у мами, що ж трапилося, але дорослим було не до нього. Вони постійно кудись телефонували та збирали речі. Дорослі трішки заспокоїлися, лише коли дісталися до старого куща калини, під яким єнотик побачив дбайливо вириту лисячу нірку. Біля цієї нірки збиралися й інші звірі. Із розмов дорослих єнотик зрозумів, що над їх рідним лісом тепер можуть літати небезпечні вогняні птахи. Але у нас є відважний охоронець. У небі впевнено літає, захищаючи ліс та його мешканців, мужній птах світла. Нашого захисника бояться навіть вогняні птахи. Єнотик його теж ніколи не бачив, але дорослі говорили, що птах світла має сильні крила та безстрашне серце. Мамо, а ми завжди будемо йти до лисячої нірки, коли з'являтимуться вогняні птахи? Так, адже тут безпечно. І саме тут ми зможемо перечекати небезпеку, щоб потім повернутися до свого житла і до своїх щоденних справ. А нам не буде тут сумно, чим ми будемо займатися? Ми можемо грати в ігри, спілкуватися, знайомитися з іншими звірятами. А якщо мені стане страшно, тоді я тебе обійму, і весь страх розвіється. Мамо, а птах світла справді переможе вогняних птахів? Звичайно, він же птах світла, а світло завжди перемагає темряву. Після темної ночі завжди наступає світлий день. А як ми можемо подякувати птахові світла за наш захист? Просто підійми очі до неба і скажи дякую. І він почує, обов'язково почує. Саме так і зробив наш єнотик. Коли вони з мамою вийшли з лисячої нірки, підняв очки до неба і тихенько сказав «Дякую». Яким же було його здивування, коли з-за хмар неочікувано вийшло сонечко і освітило промінцями їх ліс. Мамо, він мене почув! Дивись, він моргнув мені.
Тепер я точно знаю, що світло обов'язково переможе темряву, весело підстрибуючи, закричав єнотик. Звичайно, синку, сказала мама і ніжно обійняла єнотика.